Хороша викладачка чи погана? У чому їхні відмінності? Дивись у нашому відео. Транспорт викладача має відповідати його образу. Тому я вибираю байк. І навіщо зайвий раз ризикувати? Велосипед – чудовий спосіб пересування. Ось я й на місці. О, привіт, професорко Браун! Привіт! Знову ця надокучлива пані Фостер. Напевно, вона просто не впізнала мене на моєму новенькому велосипеді. Піду привітаюся ближче. Професорко Браун, зачекайте на мене. Ух, які високі сходи! Отже, атом складається з електронів, протонів і нейтронів. Стук її підборів мене вбиває. Я крім нього нічого не чую. Мої вуха. Які ж ми ніжні. Підбори їм не подобаються. А як вам таке? Продовжуємо лекцію. Романтизм – ідейний та художній напрям у європейській та американській культурі. Як цікаво! Люблю цей предмет. З'явився він наприкінці вісімнадцятого століття. Вона просто літає. Як вона це робить? Не знаю, але я готовий слухати її вічно. Так, ми теж круті, як пані Браун. Ваша помада? Тримаю. Упіймав. Леле, зачекайте на мене. Вашингтона Ірвіна часто називають батьком американської літератури. Запиши це. Привіт! Припини, не ганьби себе. А що це було? Забудь. У хороших і поганих викладачів свої фішки в стилі. Люблю шапочки, однотонні, кольорові, щоб не змерзнути. Та для особливих випадків. Нарешті усе перевірила. Люблю спіднички. І що коротше, то краще. І краще. І краще. І краще. Добрий день, можна тут сісти? Угу, чудово. Ммм, який смачний сендвіч.
Він що, їсти не вміє? О, сендвіч. Дивний якийсь. Лео, що з вами? Ви вдавилися? Зараз я вас врятую. Ого, оце шматок. Усе? Так, дякую вам. Та годі вам. Погана викладачка, погана. Непоганий клуб. Де ж Фостер? Ти чого ховаєшся? Танцюй. Ну, гаразд. Музика супер. Я до такого відпочинку не звикла. Мені треба стати впевненішою. Це точно допоможе. Що з нею? Тепер я готова. Навіть соромно якось, хоча чого соромитися. Танцюємо. Яху! Я сьогодні маю розкішний вигляд. Тихіше там. Перепрошую за запізнення. Це ще що таке? Ви що собі дозволяєте? Здається, у мене в очах двоїться. Чого дивишся? А ти йди переодягнися. Нахабність яка. Я можу її зрозуміти, адже я маю зірковий вигляд. Ти це бачила? Що? А, я що, божеволію? Вітайте наших претенденток на звання викладач року, пані Браун та пані Фостер. Отже, настав час дізнатися ім'я переможця. Нехай це буду я. І викладачем року стає... пані Фостер! А, ура! Я перемогла! Вітаю, ваш сертифікат. Дякую. Ну ні, такого не буде. Це я, викладач року. Бачите, я. Я так просто не здамся.
<laughs> Дівчата, дивіться, яке смішне відео вийшло в Окітокі. Якось тут надто галасливо. Дівчатка, тихіше. Гей, мене хтось чує. Леле, я не можу припинити сміятися. Агов, тиша! Вони мене взагалі не слухають. Та тихіше там. Ми і так мовчимо. Вона так і базікатиме. Ха-ха-ха-ха. Не заважайте мені розмовляти. Дивіться, схожа? Зачекай хвилинку. Ну що ж, студентики догралися? <clears throat> Мовчати. Так то краще. Вона зла. І не кажи. Оце так. Подивимося, що ви скажете. Ой-ой. Ось так. Я тут. Просто показала студентам, хто тут головний. Я сьогодні така яскрава. Леле, треба поправити колготки. Мені так подобається мій образ. Панчохи – вибір крутих викладачів. Ви тільки погляньте на ці картини, справжні шедеври. Ай, як тут нудно. Які кольори. Так. Гей, не штовхайся. О, ні, ми когось загубили. А! Привіт. Проходьте, не соромтеся. Аж ось і напої. Це вам. Нам круто, дякую. За вдалу екскурсію. Ура! Смачно! Еммо? Ух, бадьорить! Вони точно безалкогольні. Так? Дивно. Яху! Усі мають циркуль. Ставимо його ось так. Як? Показати ще раз? Дивіться. А, тепер зрозуміло.
Як же нудно. Хм. Чорнило? Є ідея. <laughs> Ой, швидше ховай смартфон. Що? Тримай. Що відбувається? Зробимо тобі ще одне татуювання. Ні-ні, прошу вас, не треба. Заспокойся, я справді вмію. Я займалася в дитинстві малюванням. Допоможіть! О, давай руку. А, ні! У цій групі успішність зросла. Ми робимо вам копію звіту. Професорко Браун, погляньте. Так-так, ага. Яка чарівна. Хоч на обкладинку журналу. Леле. Як вам не соромно? А що тут такого? Але ж так не можна. Не звертайте уваги. Суцільні двійки. Нічого вчити не хочуть. Хто там? Що таке? Пані Браун, я обіцяю, я все вивчу. Виправте оцінку. Тут два, не вигадуйте. Почекайте. Що? А якщо так? Хм, шоколад я люблю. Гаразд, умовили. Ура! Дякую! Будь ласка. Що? Це нечесно. А по-моєму, дуже чесно. Добрий день, студенти! Сьогодні вчимося надавати першу допомогу, і в цьому нам допоможе професорка Браун. Отже, почнемо бинтувати. Ну ні, це ж не гарно. Піддослідним буде Зоуї. Я не хочу. А я не питаю. Сказала, ходімо. Мій палець. Тут так темно. Леле, що ж робити? Прокинься. Ой, який жах! Я маю допомогти Зоуї. Прокинься, кому кажуть. Відійдіть, я знаю, що робити. Мій бідний пальчик. Не хвилюйся, зараз ми все виправимо. Тобі краще? Ага, зате всі точно запам'ятають, як накладати бинт. А кого вибереш ти? Хорошу викладачку чи погану? Пиши свої відповіді в коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!